Всеволод Нестайко, Загадка старого клоуна. Продовження. Розділ десятий. Поділ, Куренівка, пригода в халупі старого Хихині. Як там у вас в майбутньому? Я дістаю ціпком по голові. Бом, бом, бом. Малиновий передзвін церковних дзвонів линув, здається, звідусюди. Я стояв поряд із Чаком-гімназистом на забрукованій Софійській площі проти присутственних місць. У Софії дзвонять і в Михайлівському Золотоверхому, сказав Чак, і кивнув у бік фунікулера, де обгороджений таким самим муром, як і Софія, виблискував золоченими банями собор і стриміла триярусна дзвіниця з голубою банею, по якій були розкидані золоті зірки. Ходімо, спустимося на Поділ, а там уже трамваєм на Куренівку. За присутственними місцями проти першого Київського комерційного училища, тепер тут середня школа, оточений деревами, стояв пам'ятник. Я впізнав його. Пам'ятник княгині Ользі, підтвердив Чак, робота Івана Петровича Кавалерідзе, відомого київського скульптора, кінорежисера й драматурга, який, до речі, вчився у тій таки сьомій гімназії, що й я, тільки на кілька років раніше. На високому постаменті стояла княгиня, а обабіч неї на нижчих, з правого боку, перші слов'янські просвітителі Кирило й Мефодій, який тримав рукопис абетку, з лівого – Андрій Первозваний з патерицею. Отой самий біблійний апостол, перший з дванадцятьох, про якого згадує київський літописець Нестор у своїй повісті временних літ, що йому нібито дві тисячі років тому заманулося помандрувати з Херсонеса, або, як його ще називали, Корсуня, це де тепер Севастополь, у Рим. І посунув він чомусь угору по Дніпру, географії не знав чи що. І на місці теперішнього Києва вийшов спеціально на берег, тицнув тут патерицею і сказав учням, що були з ним: «Хлопці, ото, щоб ви знали, буде тут велике місто. Чесне слово, я вам кажу». І поїхав далі через Новгород на Рим. А минуло ще років п'ятсот, і Кий, Щек, Хорив, і сестричка їхня Либідь, хоча не були християнами і про апостола Андрія Первозваного й гадки не мали, справді заснували тут місто і назвали його на честь старшого брата Київ. Так пише Нестор.
Повз Михайлівський Золотоверхий монастир, торохкочучи по вибоїстій дорозі, їхала селянська підвода. З одного боку, рядочком, звісивши ноги і тримаючись обома руками за полудрабок, з напруженими обличчями, дивлячись прямо перед собою, сиділо троє вгодованих монахів. Від тряски все в монахів трусилося і підстрибувало, і бороди, і щоки, і червоні носи, і хрести на грудях, і запелюжені чоботи, що визирали з-під довгих чорних підрясників. Проминувши Михайлівський монастир, ми підійшли до фунікулера. Я прочитав вивіску на верхньому павільйоні. Михайлівський механічний підйом. Інженер А А Абрагамсон. Чак опустив монетку, турнікет клацнув, пропускаючи його. Я невагомо пролинув услід. Зайшли ми у вагончик і посунули вниз. З віконця механічного підйому видно було Дніпро, по якому, плескаючи колесами по воді, пароплавчик із довгою трубою тягнув баржу. Труханів острів із хатками й вулицями робітничої слобідки був якийсь незвичайний, і далина Задніпровська без воскресенських, русановських, житлових, білобудинчастих масивів, без заводських труб, рівна, лісисто-зелена, теж була незвичайна. Тільки панорама Подолу з безліччю дахів, наче знайоміша, хоча, звісно, будинки були нижчі і більше стриміло хрестів. Механічний підйом спустив нас не до самого низу, як це робиться тепер, а десь до півгори. Звідти ми вже пішки дійшли до метушливого гамірного Подолу. Тут стояв неймовірний галас. Рипіли вози, вйокали візники, іржали коні і гала, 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 гала. На сотні голосів вигукували, кричали, торгувалися, сміялися і лаялися. Куди там навіть тому Євбазу? Весь Поділ був запруджений возами, заставлений нескінченними лавками, рундуками, над ними напнуті брудні брезентові тенти й чорні парасольки. Посередині Подільської площі випиналася кам'яна халабуда з колонами і з архангелом на горі. Під тою халабудою, або ротондою, як її називають архітектори, був фонтан, де якийсь дядечко змагався з левом. Знаменитий подільський фонтан Самсон або Феліціял, шепнув мені Чак тихо, щоб не привертати нічиєї уваги. Вісімнадцяте століття. Автор – відомий київський архітектор Григорович Барський, який народився на Подолі. Цей фонтан нещодавно відбудували спеціально до тисяча п'ятсотріччя Києва.
Біля фонтана юрмилися, штовхаючись люди, здебільшого калічні, хлюпаючи на себе водою, яка вважалася, мабуть, цілющою. Сіли ми на маленький деренчливий трамвайчик, і потарабанив він нас через увесь Поділ на Куренівку, повз брудні, немощені подільські вулички з розбитими вибоїстими коліями, мимо дерев'яних скособочених будиночків, критих бляхою, з ганочками під дашками, з віконницями, з білими вишиваними фіранками на вікнах. За Кирилівською церквою зарясніли сади, почалась Куренівка. Ми зійшли з трамвая і попрямували тихими вуличками повз знамениті куренівські сади й городи, що постачали перекупок усіх київських базарів фруктами й овочами. Адреси старого Хихині ми не знали, треба було напитувати. Але тодішня Куренівка не відрізнялася від звичайного села. Тут усі одне одного добре знали. І перша ж зустрічна молодиця, з наче акуратно випиленою трикутною щербиною у передньому зубі, в якої Чак спитав, одразу й указала нам дорогу. Хихиня жив на порослому дерезою горбі над яром, у благенькій, критій очеретом хатинці курені, може, в одному з останніх козацьких куренів, які дали колись назву Куренівці. Впритул біля хатки росла старезна, висока, розложиста груша, яка вже майже не родила. Тільки одна гілка була рясно всіяна дрібними жовтенькими лимонками. Більше дерев у садибі не було. За хатою невеликий город, зате весь двір засаджено квітами. І рожі, і айстри, і флокси, і чорнобривці. Чого тільки не було, як на пізній осінній час. Молодиця, якій було по дорозі, поки йшли, встигла розказати Чакові, що старий Хихиня дивак-одинак, живе сам, бідує, перебивається, як то кажуть, з хліба на воду, але завжди веселий, завжди співає, вирощує квіти і роздає людям, особливо, якщо побачить, що хтось сумний. Люди вважають його несповна розуму, але люблять. Звати його Федот, але всі на Куренівці називають його Хихиня, за те, що весь час хихикає. Показавши курінь Хихині, молодиця попрощалася і пішла собі вулицею далі, навіть не спитавши, нащо гімназистові раптом знадобився старий куренівський дивак.
Ми ще не знали, що робитимемо. Точного плану не було. Та й справді, не прийдеш же просто так і не спитаєш: а скажіть-но, діду, будь ласка, де росте веселзілля, сміх трава, яка робить людей веселими дотепними, гараздами радісно сміятися і всіх веселити. Якби можна було, давно б уже люди знали таємницю отого веселзілля. Спершу треба хоч просто глянути на старого, який нібито знає ту дивну таємницю. Чи вдома він зараз, може, пішов десь блукати по лісах, по ярах, долинах, без мети й потреби, просто так, міряючи ногами землю. У дворі біля хати не було нікого і не чути нічого, безлюддя. І раптом... «Пильнуйте!» Стиха, хоч ніхто не міг мене почути, гукнув я до Чака. «Там хтось крадеться!» Чак присів за кущем дерези. Річ у тім, що я злетів трохи вгору, щоб роздивитися, і побачив, як від яру, злодійкувато озираючись, пригинцем підкрадався до куреня якийсь панок у котелку. На старого хихиню він був не схожий, молодий, чепурненький, добре одягнений. Так само, злодійкувато озираючись, панок зайшов на подвір'я, зупинився, завмер, прислухаючись, зробив стойку, наче мисливський пес, навіть ногу одну підняв. Потім навшпиньках підійшов до дверей. Двері були не замкнені. Вони стиха рипнули, коли панок, прочинивши їх, зайшов усередину. Дії панка були явно підозрілі. Невже шпик, подумав я. Ніколи не бачив я живих поліцейських шпиків. Користуючись своєю невидимістю, я посунув за панком у хату. Нервуючи, панок хапливо нишпорив по хаті, щось шукав, зазирав у всі кутки, за пічок, у підпіл, тремтячими руками одчинив незамкнену скриню, старезну, почорнілу, в якій лежало якесь шмаття, довго рився у тому шматті. Образів у хаті не було, замість них у кутку висіла невелика картина. Козак Мамай, схрестивши ноги, грав на кобзі, сидячи під дубом. Поруч стояв кінь. Панок поліз рукою за картину. І раптом хтось заграв на сопілці і почувся сміх. Хи-хи-хи-хи. Панок так і вклякнув перед картиною. Сміх линув невідомо звідки. Я аж рота роззявив. Здавалося, що сміється козак Мамай з картини.
Панок панічно закрутив на всі боки головою, роззираючись, і нарешті побачив. Зі стелі, з квадратного отвору, що вів на горище, визирала голова, велика, сива, з великим носом, з товстими губами, які розтяглися в усмішці. Хи-хи-хи, здрастуйте, пане, хи-хи-хи. Голова зникла, замість неї з горища звісилися великі порепані босі ноги, і в хату легко, навіть не стрибнув, а просто зліз без усякої драбини високий кощавий дід у домотканих штанях і сорочці. У руках він тримав сопілку. Сива коротка борода в діда Хихині росла не всуціль, а наче на узліссі окремими кущиками, і це робило його обличчя зовсім кумедним. «Діду, це ви?» – розгублено пробелькотів панок. «А ви ж, ви...» То був рудий Август. Я впізнав його, тільки коли він заговорив по голосу. Я бачив його очі двічі, один раз у гримі клоуна, тоді в цирку, і вдруге під час окупації, коли обличчя його було спотворене шрамом. І ніколи б не подумав, що цей чистенький панок – то він. Але то був він. Не поїхав я, хи-хи-хи, не поїхав. Переможно сміявся Хихиня. Лишився, хи-хи-хи. Ти думав, що обдурив мене, одіслав старого по насіння. Знаєш, що я квіти люблю, а сам бач. Ех ти, нишпорка. Ну що, знайшов що-небудь, хи-хи-хи. Рудий Август підповз на колінах до старого і заскиглив, як цуценя. Діду, не губіть, не губіть мене, дайте мені веселзілля, дайте, благаю. У вас же є, є, я знаю, ні в кого нема, у вас є. Не дарма ж люди кажуть, не дарма. Ви єдине знаєте, яке воно, де росте, де його збирати. Открийте мені, діду, цю таємницю, благаю, Христом Богом молю, не для себе, для публіки. Дурень ти, чоловіче, дурень і грошолюб. Нема з тебе вигоди, як з гнилої колоди, а на сухе дерево ворона не сяде. Ти артистом став, циркачем, не тому, що людей веселити любиш, а щоб гроші загребти. Які гроші? Публіка мене не любить, управитель цирку вигнати хоче. Врятуйте мене, благаю. Та нема в мене ніякого веселзілля, сказав же. А чого ж ви такий веселий завжди? Чого? Просто так не буває. Вдача така, дурню, легка вдача. Легко мені від тієї моєї вдачі і важко водночас. Бач, живу як злидень. А чого ж люди балакають? Даремно ніколи не стануть балакати.
Чого балакають? Гаразд, скажу. Предок мій, кажуть, є така сімейна легенда, який мешкав отут на Куренівці, запорізький козак Тимоха Сміян, нібито справді знав секрет веселзілля, сміх трави, недарма й прізвище, мовляв, таке було – Сміян. Може, не без нього і той знаменитий лист запорожців турецькому султану писався. Та жив він за часів Богдана Хмельницького і Івана Сірка у сімнадцятому столітті. Може, збігаєш до нього, поспитаєш? Хи-хи-хи. Дурите ви мене, діду, просто не хочете відкрити секрет. Я вам заплачу, нате, ось. Рудий Август шарпнув із кишені папушу асигнацій. Заплачу, скільки хочете. От бачиш, засміявся старий, а ти казав, які гроші. Ну от що, забираю те своє паскудство і сам забирайся. Через тебе в хаті дихати нічим стало. Ху! Дід Хихиня нахилився, бредливо узяв рудого Августа, як погане цуценя, підняв і поніс на витягнутих руках до дверей. Штовхнув ним двері, переніс через поріг і обережно поклав на землю. Стріпнув бредливо руками і весело засміявся. Я глянув на рудого Августа. До чого ж жалюгідний. Котелок з'їхав на очі, холоші штанів закотилися, і з-під них визирали худі, бліді, помережені синіми жилками ноги. Стоячи навкарачки, він і справді був як побитий пес. Раптом він схлипнув. Я за ці гроші вбивцею, може, став, а ви... І враз, мов на пружинах, підхопився з землі, все-таки він був циркач, і кинувся до діда. В руках у нього блиснув ніж. Та дід з несподіваною на свій вік спритністю перехопив його руку, скрутив так, що аж хруснуло, ніж випав на землю. І знову рудий Август стояв навколішках перед дідом, скривлений, перекособочений від болю й страху. А дід спокійно дивився на нього і зневажливо сміявся. А ти справді вбивця, тільки жалюгідний, убивця невдаха. Треба б мені було тебе розчавити, як блошицю, бо ти ж мене вбити хотів, але я гидую. Одне тільки скажу. Усмішка враз зійшла з його носатого й губатого обличчя, і воно стало страшним. Геть із Києва, щоби духу твого смердючого не було. Ото тебе відпускаю і даю півгодини. Наймай коні та скачи світ за очі. Я нащадок запорожців, а козаки слів на вітер не кидали. Киш!
Він повернув рудого Августа до себе спиною і хвицнув його своєю здоровенною босою ногою в спину. Рудий Август одразу кинувся бігти. А вслід йому котилося дідове веселе «хи-хи-хи». Я чогось подумав, що це, може, була остання реприза рудого Августа, останній сміх, який він викликав у глядача. Тепер зрозуміло, чого так несподівано й загадково зник рудий Август, не сказавши нічого нікому, навіть речей своїх не забравши. Страх перед дідовою помстою погнав його з Києва. Гроші він мав, і це його врятувало. В цирку він уже не виступав, зайнявся комерцією аж у Сибіру, став власником ювелірних крамниць, а потім... Та хіба міг знати Хихиня, ким стане рудий Август потім? Старий Хихиня пересміявся, сплюнув і почав поратися біля квітів, високий, кощавий, могутній, як та стара груша, що підносилася над його куренем. І, поливаючи квіти, дід весело наспівував. Ой же чумак дочумакувався, продав штани та й у боки взявся. Ще й награвав собі на сопілці, яку тримав однією рукою. Він мені дуже подобався, цей старий Хихиня. І хоч був він зовсім не схожий зовні на мого діда Грицька, щось у них було спільне, однієї вони були вдачі, і усмішка в них однаково променилася зморшками від очей. Я з ніжністю дивився на старого Хихиню, розуміючи, що зараз, мабуть, доведеться розлучитися з ним, і ніколи я його більше не побачу. Так мені не хотілося розлучатися, так хотілося хоч словом перекинутися з ним. Я підлетів до Чака, який усе ще ховався за кущем дерези, і розказав йому те, що відбулося в хаті, що говорив дід про свого пращура Тимоху Сміяна. Чак уважно вислухав, замислився. «А можна я трохи побалакаю з дідом Хихиною?» – спитав я. «Однак доведеться, мабуть, повертатися зараз назад у свій час. Можна?» «Ну що ж, давай, ходімо», – рішуче сказав Чак. Я відчув, як налилося вагою моє тіло, відчув ногами земну твердь і одразу ж дряпанувся об дерезу. В очах старого Хихині відбилося здивування, коли він побачив нас. «Здрастуйте, діду!» – хрипким від хвилювання голосом сказав я. «Здорово ви отого рудого Августа, так йому й треба». «Га, здоров, хлопці!» – кумедно роззявив губатого рота дід. «А як це я вас не вгледів? Ви що, з неба впали?» «Хм, майже», – весело сказав я, – «з майбутнього». «Га, ясно», – усміхнувся дід. «А чого це вам назад скаконути закортіло?»
Так отож та сама сміх трава нас цікавить, веселзілля. І вас теж, ага. Скажіть, а ви правду говорили рудому Августу, чи тільки так, щоб отчепитися? Про що? Ну, про те, що не знаєте секрету сміх трави, про предка свого Тимоху Сміяна, який нібито знав той секрет. А ви чули? Я ні, сказав Чак. А він чув, він невидимий був. Ага, ясно, якщо невидимий, тоді міг. Так що, правду ви говорили чи... Правду. Я взагалі не брешу ніколи і брехунів не люблю. Тому й вам повірив, бо відчуваю чогось, що не брешете. Не брешемо, якомога серйозніше сказав я. Ну, то тепер ви скажіть, як там у вас, як живеться в майбутньому? Гарно, тільки уроків багато задають. Ясно, уроків у всі часи багато задають. А цар який, як зветься? Нема ніякого царя. Та ну, ех, хотілося б хоч одним оком глянути. Я би вам показав, але не знаю, чи можна в майбутнє так потрапляти, як у минуле. Як оце я матеріалізувався, щоби з вами побалакати, навмисно. От іще трошечки побалакаємо, і я зникну. І ти теж із майбутнього? Дід Хихиня кинув оком на Чакову гімназійну форму. Так, озвався Чак, мені оно вже стільки років, як вам. Диви, як сохранилися, уїдливо примружився Хихиня, оглядаючи хлопчачу Чакову статуру. Та ви не дивіться на них зараз, вступився я. Зараз їм дванадцять, як і мені, бо це ж майже століття тому. А мене зовсім нема, тому я й невидимий був. Товсті губи Хихині округлилися бубликом. О, воно що? Ясно, зазирнули б ви хоч на мить у моє дитинство, розповіли моєму дядькові Миколі, що справдилися слова Тараса Шевченка. А ви хіба знали Шевченка? Тож би воно, синку, усміхнувся Хихиня. У вісімсот п'ятдесят дев'ятому він же на Пріорці жив, по сусідству. Він усе таки був надзвичайний дід цей Хихиня. Його ніщо не дивувало, навіть така дивовижна річ, як людина з майбутнього. Диваків ніщо не дивує. Слухайте, раптом прояснів він, не знаю, як ви це робите, а коли коли так, то поганяйте, хлопці, до мого предка Тимохи Сміяна у тисяча шістсот сорок восьмий рік і дізнайтеся в нього секрет веселзілля. Я би сам Він не доказав, бо в цей час його перебив дзвінкий жіночий голос. Ой, глядіть, щоб ви самі в Кирилівку не втрапили. Ми обернулися. За хати, розчервоніла, з ціпком у руках, вигулькнула та сама молодиця, яка привела Чака сюди. Ах, ви, безсовісні, накинулась вона на нас. Глузуєте з діда, насміхаєтесь. Я все-все чула. Ах ви, от я вас. Вона махнула ціпком, я не встиг ухилитися, і ціпок луснув мене по голові. Бом! В очах у мене потемніло. Далі буде.